В укритті гімназії №22 відремонтували мережі водопостачання та каналізації, опалення та освітлення. Тут облаштували санвузли, замінили систему вентиляції, відремонтували двері та провели інтернет. Для дітей також придбали столи, стільці, мультимедійні дошки, проектори, шафи та все необхідне для навчання. Батьки з нетерпінням чекали на початок навчання у змішаному форматі.
Онлайн режимі не дуже був задоволений у зв'язку з тим, що ковід забрав у дитини садочок, а війна забрала у дитини школу. А коли з'явилася можливість зробити укриття для того, щоб діти вже пішли нарешті в школу, це прийняли дуже позитивно і дуже довольні. Всі ж розуміємо, що онлайн – це не то. Тому що, по-перше, це, я вважаю, не навчання, тому що поряд батьки, допоможи, і фактично дитина не самостійна.
Площа відремонтованого укриття майже 290 квадратних метрів. Тут тепер за необхідності у дві зміни зможуть навчатися 560 дітей. Укриття перетворили на сучасний освітній простір. За словами директорки, нині в Запоріжжі перебуває понад 100 учнів гімназії №22. Більшість батьків висловились за змішаний формат навчання.
Ми навчалися дистанційно, проводили консультації, якщо була потреба, індивідуальні, групові, очно. А так навчалися дистанційно. Дуже чекали, коли перейдемо на змішану форму. Кожен батько відреагував по-різному. Ті, хто в Запоріжжі, от у нас було опитування, 130 чоловік виявили бажання навчатися, були опитані, які знаходяться в Запоріжжі. Із них 81 хочуть навчатися за змішаною, вже дали згоду. Але дивлячись на укриття, яке воно у нас гарне, які умови тут, от, буде більше навчатися.
Ремонт в укритті зробили майже за 2 місяці за кошти дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та за співфінансування з бюджету Запоріжжя.
Дякую вам за ваше терпіння, за те, що ви дочекалися можливості змішаної форми освіти. Дякую дотичним органам, які за 2,5 місяці зробили тут, як на мій погляд, досить хороше укриття. Я певна, що у вас сьогодні буде можливість подивитися входи, виходи, вбиральні. Повірте, соціалізація для початкової школи є надважливою.
Зараз навчальний заклад очікує рішення Ради оборони Запорізької області, аби почати працювати в змішаному форматі. Олександра Кольба, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.